Це в нас один з топ лотів на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», лот номер п'ятдесят дев'ять, срібна гривня київського типу, яку відкарбував відлив ен бе у. Сертифікат я вам підібрав вісімдесят п'ять вісімдесят вісім. Ідеальний банківський стан збереження. Це якби дуже гарний подарунок. В принципі, всім знайомим раджу на подарунки їх купувати. Срібло дев'ятсот шістдесята проба, там плюс-мінус сто шістдесят грам вона важить. Чим вона класна? Тим, що її можна брати в руки, тому що інші монети їх просто, ну, в руки не можна брати, да, якщо вони в пруф стані збереження, тому що будуть відбитки пальців. Цю можна навіть без, без перчаток собі спокійно брати. Стартова ціна на аукціоні тисяча гривень, буде коштувати десь десять-одинадцять і вище тисяч гривень. Тут уже подивимося, як підуть торги по ній. Тому, кому потрібно собі, така от історія, такі гривні ходили на території Русі. Кому цікава наша історія, то зможете собі придбати.